Всім привіт! На зв'язку Гурен. І вам, напевно, цікаво, куди це я подівалася, стільки часу не було відео. А я вам скажу, тільки по великому секрету. А насправді мене зжувала моя дурнувата робота, яка забирає мене не тільки в будні дні, але й на вихідних також доводиться наздоганяти певні борги, я просто фізично не встигаю. Окрім цього, ще за собі підробітку, точніше мені її просто нав'язали, і доводиться перебувати в холодній школі, де немає вікон і дверей. Тому ось такі от справи. Тому й немає часу і сил на малювання, на жаль. Іноді така діяльність дуже втомлює і просто не вистачає часу для того, щоб пожити. Це вже не кажучи про те, що хочеться іноді помалювати. Якщо ви помітили, я в інстаграмі закинула інктобер десь на половині, тому що просто не вистачало часу. Хоча я планую в новому році повернутися і все ж таки завершити цей проєкт. Тому що я набралася реквестів і тепер їх треба відмальовувати все ж таки. Але сьогодні поговоримо не про це. А поговоримо ми сьогодні про ось це! Чудовий подарунок від Даріни Ohiko. Цю чудову посилку надіслала мені Darina Ohiko. Посилання на її інстаграм я залишу в описі під відео. Вона також малює, тому можете перейти і підтримати цю художницю. Я серйозно, перейдіть і підтримайте. А поки ми будемо робити огляд на цю посилочку, я пропоную вам заварити чайок, тому що я не знаю, наскільки довгим буде це відео. Чесно кажучи, Дарина сказала, що в цій посилці будуть художні матеріали, якими вона вже не користується. Але я не знаю, що там є. І для мене це такий самий сюрприз, як і для вас буде. Тому заварюйте чайок, в мене це тигрова лапка, здається. І сподіваюся, що вам також буде приємно подивитися це відео. Отже, давайте подивимося, що у нас є в цій посилочці, тому що вона просто величезна. Я не знаю, що в ній, тому давайте, давайте дивитися. Так, боже, я вже бачу щось цікаве. Ва, боже, як воно шуршить класно. Так, нічого собі. Дари... Даринка. Ах, так, мені таке враження, що е, Дарина всі свої художні матеріали дійсно мені надіслала. Ми про це з нею говорили нещодавно і е, якби вона дуже талановита. Я думаю, що це все їй би знадобилося насправді. Але вона вирішила надіслати це мені. Ну, по-перше, дуже класний пенал, якісний і приємний на дотик, а всередині я бачу скарб.
Але це ще не все. Скарби так скарби.
Офігеть. Ви подивіться на це. Я, чесно кажучи, просто я вже бачу тут олівці, які я хотіла собі колись придбати, і чомусь я їх до сих пір собі не купила. Але тепер в мене буде можливість ними помалювати. Давайте подивимося, що всередині. І перше, що я дістала з пеналу, це були воскові кольорові олівці. Скоріш за все, купувалися в А Т Б, тому що це своя лінія. І я так дивлюсь, що їм ними не малювали майже, тобто вони зовсім новенькі. Боже, яка краса! Ви подивіться, скільки кольорів. Такі красиві і яскраві. Я одразу ними щось захотіла <laughs> намалювати. Настільки це красиво, слухайте. Дякую. Дарина мені вирішила зробити різдвяний подарунок заздалегідь і, слухайте, сюрприз вдався. Я просто в п'ятницю з роботи пішла одразу на нову пошту. Окрім цього, я там ще хотіла замовлення своє забрати е- з Єви. І вийшов такий святковий день, що я дійсно відчула якусь, знаєте, дитячу атмосферу свята завдяки, ну, Дарині виходить. Дякую велике. Ось така краса. Так. Наступними в пеналі були ось такі маркери. Їх багатецько. О, божечки, скільки їх тут.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять маркерів.
І ще, що найголовніше, тут є колір ем, шкіри, якого мені завжди не вистачає. А що це за маркери? Tianhao Markers. Я такими ще не малювала. Я так зрозуміла, тут є і широка частинка із е, таким гострим накінечником. Давайте хоча б один подивимося, як він виглядає. Тобто, ось така. Ага, не хоче фокусуватися. Так, є. Е, такими я дуже люблю малювати, і я дивлюсь, що вони повністю ще, ну, новенькі. Даринко, я сподіваюся, що я тебе не обанкротила в цьому плані, тому що маркери супер просто. Я дуже сподіваюся, що зможу тобі ними щось намалювати красиве і також віддячити тобі за ось такий подаруночок. Дуже-дуже дякую. Слухайте, я спеціально далі в коробку не заглядаю, тому що я просто зверху вже бачу, що там дуже багато всього. І я, е, я просто в шоці, тому що людина так постаралася і... Ну, те, що я бачу, це те, чим я буду дійсно користуватися. І це, ну, я не знаю. Знаєте, мені не часто в дитинстві дарували якісь подарунки, особливо дорогі. Ну, в принципі, дев'яності, якби не до подарунків, особливо батькам були, які намагалися вижити в той час. Тому зараз, начебто війна, але тим не менш Всесвіт якось так повертає цю ситуацію, начебто я повертаюся в дитинство і компенсую деякі свої хотілки і відчуття сюрпризу. Ось, тому Дарина подарувала мені якраз таки ці емоції і багато чого корисного насправді. І <laughs> знаєте, що смішно? Я колись дуже давно, ну, дуже давно, а там десь може рік тому, шукала собі ручку, щоб там було дуже-дуже багато кольорів, щоб ними можна було користуватися одночасно. І я оббігала всі А Т Б, всі канцелярські магазини, я не знайшла. В А Т Б були там якісь ручки, але вони були вже останні і поламані. І що ви думаєте? Дарина в пеналі мені надіслала ось таку ручку з фламінго. Ось, і тут е, настільки багато всіляких кольорів, я не знаю, як вона буде писати, але, але сам факт того, що я можу в одній ручці стільки кольорів тримати і малювати щось ними в Фейсбуці. Оце, коротше, <laughs> моя е, хотілка також виповнилася. Так що Дарина прям сто відсотків попадає <laughs> в мої бажання, і я зараз таку, таке дитяче якесь захоплення відчуваю, просто неописуєме. Дуже дякую. І останнім, напевно, найнеймовірнішим подарунком були ось ці олівці, тому що, тому що це олівці Марко Ренуар, здається, чи написано Реноір, <laughs> але мені здається, що воно читається як Ренуар. Я знаю, як малюють ці олівці. Вони неймовірно м'якенькі, яскраві і якісні. Тут навіть золотий колір є, слухайте. І я отак дивлюсь, скільки матеріалів, які я дійсно хотіла колись, але чомусь не купувала. Хоча була можливість, начебто. Ось, і, <laughs> Дарино, дуже тобі дякую. Тобто, оце просто, це скарб. Це скарб, яким я буду користуватися, буду берегти їх. Ну, <laughs> поки вони не сточаться вже в плані художньої, скажімо так, художнього використання. Ось, тому ось, ось такі скарби я отримала. І далі ще буде продовження. Це я тільки пенал розпакувала. Слухайте, ну, якби, не знаю, що сказати. Я просто в шоці. А тепер, з вашого дозволу, я знову в такий режим перейду. Е, тому що я дістала наступну річ з пакуночку, і я не знаю просто, наскільки, наскільки описати зараз мої емоції, тому що я почала потихенечку змінювати свої арт-матеріали. І е, переважно купую зараз акварель від Роса, пензлики по можливості від Роса закупаю, е, скетчбуки Роса мені подобаються, в мене декілька штук є ще новеньких, я хочу їх заповнити. І мені... А, і акрил також від Роса я собі купую для того, щоб малювати. І все ж хотілося мені колись повернутися до малювання гуашю, тому що я в Ютубі стільки відео бачила таких красивих атмосферних, де люди малюють, наприклад, Сцени з мультфільмів студії Дзіблі, там «Унесені привидами», так, або, наприклад, «Ходячий замок Хаула». Так, і е, у мене була гуашева фарба, але вона вже така старенька, трошки підсохша. От, а мені хотілося росу саме спробувати. Ну, якби, якби ось, ну, я не знаю, ти подивіться, скільки кольорів просто. Ну, я, я, я просто не знаю, там величезні, напевно, баночки, якими я обмалююся просто. Знаєте, був би у мене час тільки малювати насправді. Ось, тому що, ну, слухайте, краса. М? Я не знаю, це просто скарби, які мені Дар'я надіслала. І я навіть не знаю, як віддячити тепер людині. <laughs> Тому що, ну, скажімо, це дійсно такі речі, які, ну, художнику дуже корисні, але оскільки вона сама художник, Дар'я, я думала, тобі це дуже знадобиться. І хотілося б також побачити твої роботи ще гуашшю. Тому е, якось треба буде мені в гості до вас приїхати, і ми влаштуємо якусь колаборацію, інтерв'ю з обміном малюнками, я не знаю, якийсь пленер. І треба буде нам щось спільне записати з тобою і помалювати цими фарбами. А можливо іншими, не знаю. Коротше, щось придумаємо обов'язково. Дякую тобі велике за фарби. Я думаю, що будуть окремі навіть з ними відео. Тому головне мені зібратися з духом і зробити свої життєві обставини такими, щоб я могла малювати більше. Наступним подарунком була ось така чашечка для водички з-під фарб. Мені такі подобаються, в мене є така подвійна, але я десь загубила вже кришечки, тому ось така ємність мені буде дуже-дуже доречна, <laughs> тому що іноді я їх перекидаю, і для того, щоб вода повністю не вилилася на стіл, захист чудовий. Тому і за цей подаруночок дуже дякую, корисна річ. Хоча я вірю, що і тобі б вона знадобилася. До речі, я тільки зараз зрозуміла, для чого ось ці виїмки, для того, щоб сюди е, пензлики класти. Слухайте, мене осенило просто. <laughs> Прикольно. І також Даринка попіклувалася про те, щоб у художника завжди були гроші, щоб ну, заробляти їх спочатку, так, а потім класти їх у такий красивий гаманець. Слухайте. Дуже яскравий такий. Мені подобається, подобається. Буду така ділова дама з крутезним гаманцем.
І ще один подаруночок – це ось така е, пластикова штучка. Спочатку я не зрозуміла, що це. Я подумала, що це, можливо, акварельні фарби, тому що в мене є подібні, подібний футляр для акварелі саме. Але це щось дуже крутіше, тому що це палітра. Палітра, я бачила, що є така рідка акварель, яка витискається в оці ячеєчки, і потім ти їх просто розмиваєш, коли потрібно, водою, і намішуєш ті кольори, які тобі потрібні. Це дуже прикольно. Тут, до речі, є ось такі виїмки, я так зрозуміла, це також для пензликів, щоб сюди їх ставити, і вони горизонтально будуть. Ось тут то така от штучка, щоб тримати пальчиком. Взагалі дуже-дуже корисна річ. Супер, ну просто я не знаю, мені цілий набір подарували для творчості, яким я буду користуватися роки. Ну, це просто, просто скарб. Ой, дякую велике. Так, а оце я, чесно кажучи, спочатку не зрозуміла, що це. Давайте з вами подивимося. Тому що мені здається, що це можуть бути якісь... На... Так, це наліпки, слухайте. Це обклеїтися просто всюди <laughs> і не жити, як то кажуть. Так, а ну давайте подивимося. Вау, бруталіті, слухайте. Ой, супер. У мене є брат, який, в принципі, може таку наліпку зацінити, тому я думаю, що йому можна буде її також е, дати на користування або на телефон кудись приклеїти. Так, боже, а це набір з дівчатками красивими. Е, це, напевно, <clears throat> якийсь корейський стиль, я не знаю, як це називається. Але тут дівчатка такі різні. Супер. А оця схожа на мене. Ось така в червоному шарфику і з таким же волоссям майже, як у мене, коли я на роботу йду і там замерзаю. <laughs> Просто тому що на роботі немає ні вікон, ні дверей після вибуху. Так, nope. Ой, далі, Bubble Tea, супер. Я ніколи, до речі, в житті його не пробувала, цей Bubble Tea, всі так його розхайпили. Треба буде якось <laughs> спробувати. Цікаво, що це взагалі таке. О, морозиво. Так, губки, прикольно. Анімешна машина. А я знаю звідки. Раніше був підручник, здається, в п'ятому класі, і там був текст, де була саме ось ця машина, і потім поверх прифотошопили якогось анімешного персонажу, і це був якийсь переказ про агента нуль нуль сім чи щось таке. Я знаю цю машину. <laughs> Так, далі. Вау, це для модниць. Угу, Харлі Квін. Супер. Нічого собі, стільки багато стікерів, і всі вони такі якісні, слухайте. Боже, боже, величезна кількість. Давайте я зараз на прискорення трошки поставлю.
Кристали, слухайте, оце я люблю.
Такі подаруночки були. Слухайте, ну це дійсно треба буде кудись приклеїти. Я думаю, що деякі стікери підуть на оформлення скетчбуку. Деякі такі, знаєте, брутальні, чоловічі, прям, може, декілька приліплю братові кудись, <laughs> я не знаю, тому що він поціновувач саме у таких речей якихось. Ось, тому я думаю, що це дуже-дуже класний подарунок. Дарина, спасибі тобі велике. О, це дуже-дуже класно. Дякую тобі. І ще Дарина мене порадувала і побалувала в тому числі дуже якісним папером. Це тонований папір коричневого кольору. І я думаю, що на нього непогано б лягла саме ота гуаш від фірми Роса, білі олівці або навіть ручки. І, слухайте, це дуже якісна річ, тому що ви подивіться на товщину. Тобто це взагалі щось неймовірне, слухайте. Я в шоці. І це ще не кінець. Тому що Дар'я подарувала мені просто якийсь айфон в світі ем, <laughs> паперу акварельного. Це папір від Кенсону, і я ніколи на ньому не малювала, але також дуже хотіла спробувати. Це дуже якісна річ, і <laughs> не знаю навіть просто що сказати, тому що тут е, ідеальна текстура папіру, і я не знаю, чи видно вам її, чи ні. Ось, але я її бачу, <laughs> і я вже уявляю, що я тут можу намалювати. Настільки це просто чудово і красиво, і, і, і неймовірно, і тут ще й опис є. Коротше, Даринко, я не знаю, як тобі віддячити. Я не знаю, що сказати, чесно кажучи. Я просто сижу, і в мене в голові не вкладається, е, наскільки одна людина може принести стільки емоцій і певних хвилювань в позитивному плані, так? І я дуже Дарині вдячна за всі подарунки, тому що всіми я буду обов'язково користуватися. І я сподіваюся, що в мене також буде нагода ще подаруночки тобі у відповідь надіслати. Е, і Я просто тобі дуже вдячна. І вдячна також нашим глядачам, які залишилися з нами і подивилися це відео. Але наостанок я хотіла ще поділитися з вами трошки подарунками, тому що е, десь місяць тому, напевно, мені ще прийшла одна посилочка від моєї художньої подруги, так, також в мене художники всі майже в знайомих. І е, також хотілося б додати такі подаруночки у відео, навіть для того, щоб просто пам'ятати про те, скільки люди вкладають, ну, скажімо так, почуттів, своїх емоцій, старань, так, для того, щоб порадувати інших людей. І це дає і мені сили для того, щоб радувати також інших і вас в тому числі. Тому е, друга посилочка мені прийшла від е, моєї подружки, в якої псевдонім е, DDY. І я сподіваюся, що ці подаруночки і вас також порадують трошки. А можливо, стануть ідеєю для того, щоб порадувати своїх друзів в колі художників. Тому що DDY надіслала мені також дуже корисні подарунки. Перший подарунок, який мене просто вразив, це ось така картина. Я її вставила вже в рамочку, але, але тут головне сюжет, тому що це Нонай і Асакура, мої персонажі, яких я просто обожнюю, з якими я хотіла намалювати комікс, і я сподіваюся, що я зможу це зробити. Тому DDY дуже-дуже постаралася і зробила ось таку красу. Неймовірно просто. Також моя подружка подарувала мені ось такого ведмедика. Слухайте, у мене в дитинстві були м'які іграшки, але ведмедів серед них начебто не було. Були зайці, були леви, були... Хто ще був? Змія, здається, був, була, дракошка, якийсь песик. Але от такого білого ведмедика милого у мене ще не було. Тому він якраз таки впишеться під новорічну ялинку. Я думаю, що буде такий собі красень сидіти в светрику, і я буду на нього любуватися. От такі речі. А ще, а ще був лист. Але, на жаль, я його вам не прочитаю, тому що тут DDY пише: листівка для Гурен, відкривати тільки, якщо ви лисичка. А я трошки як лисяча мамка, так, і тому <laughs> цей лист залишиться нашою з DDY таємницею. І ще DDY подарувала мені ось такий набір стікерів, якими я, до речі, користуюся, тому що мені часто доводиться щось підписувати, комусь відправляти, і це дуже корисний подаруночок мені вийшов. Так, потім <laughs> ще арома свічки з лавандою. Також дуже крута штука, особливо перед блекаутами. Вже почалися такі масовані обстріли і шахеди летять потихеньку в нашому напрямку. Тому я думаю, що скоро вже почнеться вимкнення світла, планове чи не планове. Тому ось такі свічечки дуже класні, особливо тому, зараз я вам покажу, Тому що я іноді користуюся ось такою аромалампою, в ній вже, напевно, років десять-двадцять, я не знаю, скільки їй років. Ось, але я сюди наливаю аромамасла, підпалюю свічку, і воно такий приємний аромат на всю кімнату. І ще дуже цікавий подаруночок – це е, олійні фарби. Ось такі олійні фарби. Е, тут кольорів також достатньо. І в мене є такі маленькі холсти, які я купувала собі в акварелі, кругленькі, невеличкі зовсім. І я думаю, що оцими олійними фарбами я колись спробую записати відео і щось таке цікавеньке намалювати. Можливо, навіть якісь подаруночки на Новий рік, я не знаю. Так що це також дуже крута річ. У мене вже стільки матеріалів тих назбиралося, на що я хочу і зробити огляд, і зробити з ними відео, але лише був би час. Тому е- наступного четверга я звільняюся з підробітки, залишаю тільки свою основну роботу, сподіваюся. І, можливо, можливо, перед самим Новим роком, там в мене ще екскурсія, я також запишу вам відео. І, можливо, саме в цей час, передноворічний, я зможу хоча б трошки помалювати і ще вам записати відео. Тому дякую вам за перегляд. Дівчатам величезне дякую за подарунки. Слухайте, ну ви просто балуєте мене. І я відчуваю себе радісною дитиною, яку долюбили подарунками і просто сюрпризами. І я дуже щаслива, що в мене є такі друзі і знайомі. Так, дякую і Дарині, дякую і Деді за те, що ви подарували мені цінні емоції, цінні і корисні подарунки, і головне свою увагу, любов і, можливо, трошки терпіння ще. Тому що я трошки іноді торможу, ось, але, тим не менш, я вас дуже сильно люблю і дякую вам за те, що ви в мене є. І на той випадок, якщо я знову кудись пропаду надовго з Ютубу, я хочу заздалегідь побажати дівчатам і моїм любим підписникам, щоб у вас завжди були сили і натхнення для творчих звершень, щоб в житті був успіх і щоб була велика вдача, тому що від неї також багато чого залежить. І також хочу побажати вам любові, тепла і щоб ця зима пройшла для нас добре. Тому всім дякую за перегляд, дякую ще раз за подарунки, вони просто неймовірні, я буду ними користуватися обов'язково. І нехай все у нас буде добре. Тому до зустрічі в нових відео. Переходьте обов'язково в опис під відео, там є посилання на інстаграм Даринки, на інстаграм, телеграм Деді. Коротше кажучи, підтримайте дівчат, підпишіться, поставте їм вподобайки, прокоментуйте їхні роботи, тому що вони просто супер. І у них дійсно гідні роботи, які заслуговують на вашу увагу. І також там буде візитивка на всі мої там теж відео, соціальні мережі, тому що я всюди позареєструвалася, але іноді там пропадаю. Так що відслідковуйте мене всюди. Всім дякую. Всім до зустрічі.
І що це було обов'язково саме в той день, коли я раз на десять років вирішила записати відео, сверлити в мене за вікном і ремонтувати дорогу. Жесть. Кайф.